Друзі, привіт! До вашої уваги лот чоловічих джинсів від торгової марки Livergy у лоті 7 штук. Розміри від 48 до 54. Також є у лоті одна велика модель 62 розміру. Джинси чорного кольору, склад котон та еластан. Далі джинси джогери 54 розміру зеленого кольору. Вони з кишеньками, еластичний пояс зі шнурочком, склад котон, поліестер та еластан. Далі також джогери 52 розмір чорного кольору, склад котон, поліестер та еластан. Внизу на резинках. Еластичний пояс зі шнурочком, також є бічні кишені. Далі джогери 52 розміру синього кольору. Склад такий самий: котон, поліестер та еластан. Внизу також на резинках. Бічні кишеньки, еластичний пояс зі шнурочком. Це у нас джинси 50 розміру, це термоджинси, вони всередині з начосом. Також термоджинси 48 розміру синього кольору. Склад котон, поліестер. І остання модель 48 розміру, темно-сірого кольору. Склад котон та еластан. Замовляйте лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!